Білий сніг пухнастий падає, кружляє, і на землю тихо стелиться, лягає. Темний ліс накрила шапка чарівниця, і деревам нині ще солодше спиться. Давайте разом зазирнемо на хвилинку до зимового лісу. Наче в хмарі сіро-синій ліс заснув і день замовк. Все укрив пухнастий іній, притрусив легкий сніжок. Приколихала ліс чарівниця зима, і він заснув. Подивіться, як гарно, чудово в зимовому лісі. Сніг укрив землю рівною товстою ковдрою, дерева, кущі одягли білі шати. І хоч здається, що ліс поринув у глибокий сон, у ньому можна почути різноманітні звуки. Давайте їх впізнаємо. Взимку ліс відпочиває, в тиші силу набирає. Цікаво, що зараз можуть робити лісові мешканці? Дятел стукає по дереву. Спритна білка перестрибує з гілки на гілку. А може, вона шукає десь під снігом горішки, які запасла з осені? Або спить у теплому дуплі, чи гризе шишку. Зайчик ховається під кущем, що править йому за домівку. Голодний вовк ходить похмуро поміж дубів, хижо клацає зубами, а може, відпочиває у лігві після нічного полювання. Сновигає лісом лисиця, шукає здобич. Спить у теплому берлозі ведмідь, а їжак у гнізді.
Ось наш ліс ожив. Виявляється, не все в ньому спить узимку. А найменше у лісі – це мишка. Ось вона під снігом бігає, ховається від лисички, шукає собі здобич. А чиї ж це великі сліди? Мабуть, великий звір йшов. Хто б це міг бути? Спробуйте відгадати загадку. Гарний, дужий, довгоногий, мов корону носить роги. Та вона така важка, не втечеш від хижака. Взимку скинув роги, ось до весни безрогий. Хто це? Так, це лось. А як ми скажемо? Нема кого. Дамо цукерку кому? Бачите ви кого? Можемо пограти з ким? Покататися можемо на кому? А як ми покличемо цю тварину до себе? Лось – це найбільший із лісових звірів. Його ще називають велетень лісів або лісовим велетнем. Живе лось у лісі, це дика тварина. На вигляд він великий, високий, дуже міцний. Тулуб довгий, широкий, голова витягнута. На голові широкі великі роги. У самиці їх немає, вона без рога. Зір поганий, але дуже добрий нюх. Великі вуха, рухаючи якими, він може почути найменший шурхіт. Ноги у лося довгі, міцні, із загостреними по краях копитами. Ходить тихо, поважно, ледь чутно. Він дуже швидко бігає, легко долає болота, бо під час ходіння по болоту у нього розсовуються копита. Завдяки високим міцним ногам лось легко пересувається засніженим лісом. Він швидко бігає на далекій відстані. У нього міцні ноги, тому він ударами передніх ніг захищається від ворогів, вовків, ведмедів. Також лосі дуже добре плавають та пірнають.
Влітку вони харчуються соковитими болотяними рослинами і їх кореневищами, а також листям, паростками і молодими гілками дерев. Взимку ж, коли ця їжа вкривається снігом, переходять на грубі корми. Це гілки дерев, особливо осики або верби, кору, лишайники і частково хвою. Лосі також їдять ягоди й гриби. Тіло лося вкрито жорсткою сірувато-бурою шерстю. Лось дає м'ясо і велику міцну шкіру. Лосі – довірливі тварини, дуже часто підходять до сіл, до людських місць. Взимку лосям допомагає лісник, який підгодовує їх різними кормами. Також підбирає хворих та слабих лосенят, і вони дуже швидко звикають до людей. Про лося є таке прислів'я. Лося б'ють восени, а дурня завжди. До зустрічі, малята!